Дрони, медиваки, сучасне озброєння. Стрілецький батальйон поліції Донеччини забезпечений всім необхідним для служби на передовій. Поліцейські приєдналися до військових і боронять країну на найгарячішому напрямку фронту. Після навчань і бойового злагодження новостворений підрозділ укомплектували військовим спорядженням і технікою, наданими керівництвом Е В С та Нацполіцією, Донецькою обласною військовою адміністрацією та місцевими військовими адміністраціями, державними і недержавними організаціями, волонтерами. Бійці отримали броньовану техніку та засоби вогневого ураження, гранатомети, великокаліберні кулемети, сучасні снайперські гвинтівки та інша стрілецька зброя. Операторів безпілотних систем забезпечено квадрокоптерами для денних і нічних моніторингових операцій та ударними дронами для знищення бронетехніки та піхоти противника. Поліцейські використовують для виконання завдань новітнє комп'ютерне обладнання, засоби РЕБ, термінали супутникового зв'язку. У розпорядженні бойових медиків спеціалізований транспорт, медевак і засоби тактичної медицини.
Було надано спеціальний автомобіль, який укомплектовано присувними ношами для транспортування поранених, приладом для зчитування основних життєво важливих показників, таких як тиск, сатурація крові киснем, пульс. Також він укомплектований кислородним концентратором, укомплектовано розхідними матеріалами, такими як турнікети, бандажі, гемостатичні бинти та інші.
Для безперебійної логістики передано позашляховики, для гігієни в польових умовах, банний комплекс тощо.
Дивіться, ця кімната у нас побутова, тут у нас стоять пральні машини, укомплектовані дві, вони вже під'єднані у нас по воді, по каналізації, по всьому. У нас стоїть бак, е, бойлер на триста літрів, е, він підключений, гідрофор, е, все підключено, все перевірене, все працює. Запас води у вас дві тонни. Зона така умивальників, де укомплектована чотирма кранами, можна під'єднати бритву там чи зарядитися, що потрібно тут. Сюди повітря поступає і через Канал вентиляційний виходить назовні, щоб тут менше конденсату і пару було. Чотири окремі бокси, є лійки, мильниці, все укомплектоване, все перевірено, все працює. Даний контейнер був виготовлений для стрілецького батальйону поліції Донецької області. Основна функція – це прально-сушильний контейнер та побутова лазня для прийняття душів для військових.
Сьогодні ми, завдячуючи спільній ініціативі, завдячуючи представникам свідомого, свідомого бізнесу Одещини, за що я вкрай вдячний, що ви не стоїте поруч і також приймаєте участь безпосередньо в допомозі нашим дівчатам і хлопцям, ми передаємо нашому стрілецькому батальйону поліції Донеччини банно-пральний комплекс, який, сподіваюся, допоможе зробити в складні умови перебуття трохи комфортнішими. Також мікроавтобус, який буде допомагати виконувати бойові задачі. І сподіваємося, що це не остання допомога ні нашого регіону, ні нашого свідомого бізнесу. І наші хлопці і дівчата впевнено наближають нашу всю перемогу нашої держави.
Мы будем всегда стоять рядом, мы сделаем все, что будет в наших сил. Мы очень хотим, чтобы это все закончилось быстрее нашей победой.